Привіт! Зараз дуже швидко зробимо з вами огляд планшету HUION 420. Щойно його розпакувала, маю 3 хвилини, щоб його протестувати. Відкрила просто Paint, який встановлено у мене на комп'ютері, і просто пробую працювати пером по планшету. Додаткових налаштувань не робила. Зокрема, що налаштувала кнопку нижню, це ліва кнопка миші, праву кнопку, це верхня кнопка миші. Більше нічого я того не робила. Отже, беру перо і починаю його вести над білим полем, і одразу бачу, що реагує дуже класно. Не воджу по планшету, десь там пів сантиметру, 5 мм над планшетом, і вже рухи я бачу. От якщо я викладаю в першому класі, наприклад, у мене є необхідність навчати дітей писати літери, так? От що я маю, коли навчаю дітей писати літери. Без додаткової підготовки одразу у мене з'являються літери. При всьому бажанні мишею такого ми не зробимо. Так само, як і для цифр, ви бачите? До речі, якщо б я писала ручкою чи олівцем, у мене каліграфія жах, а тут вон як гарно все виглядає. Швидко ми можемо там підкреслювати щось. Заздалегідь, якщо ми використовуємо якісь заготовки, ми можемо все це діло робити. Прибираю, ну, можна там по-різному прибирати, я просто хочу попробувати, тому що мені ж тепер також цікаво. Мишу зараз не використовувала в жодному разі. Так само я можу це зробити на уроці геометрії, наприклад, так, коли там ми вивчаємо коло, коли там центр є у нас кола, коли ми там радіус показуємо, наприклад. І що ми тут ще можемо? Навіть можемо якийсь трикутник побудувати швидко. Є таке, так, трикутник мій з'являється. Можу там далі щось писати, що мені необхідно писати. Головне не забувати про товщину. От, наприклад, пі. Ой, це я натиснула на кнопку, потрібно ще так зручно для себе взяти, але все ж таки для першого мого огляду дуже-дуже все класно працює. І якщо б я використовувала, наприклад, на математиці, то я думаю, що якість моїх уроків була просто класнюча, тому що швидко все працює, все прибирається, без додаткових програм. Ширю просто навіть Paint, не маючи жодних інших програм, дошок, і вже можу, і навіть малювати можу. Ну, що ми можемо намалювати, якщо б я малювання викладала, то все, що завгодно можна намалювати. Наприклад, давайте так. Я беру олівець і починаю щось створювати, так? Оп. Отак.
Ну, тобто чутливість з моїми примітивними можливостями дуже класна. Все з'являється, все працює, однозначно рекомендую. Один з найдешевших варіантів. Навіщо переплачувати, якщо його буде достатньо для навчання, для викладання онлайн-уроків, це точно. Топ! Я взагалі задоволена, і цей планшет вирушає до свого власника, тому що в нашій громадській організації не я буду їм користуватися, але вже собі таки дуже хочу, тому що це прям взагалі топ-топ, клас. Сподіваюся, огляд був для когось корисний. Раджу, використовуйте. Якщо є питання, питайте. Бувайте!